Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як е, то настроїти стойку пліс донейт. Е, я вже дуже багато раз пробував це зробити, але щось в мене відео це не виходило. Я вже не знаю, скільки я це відео перероблю. Надіюсь, це хоч відео вийде. Так. Ну і, звичайно, перше, що нам треба зробити, це, як ви бачите, треба зайти туди і в Create. Напевно, все бачила, я надіюся. Далі нажимаєте на отут є три стрілки біля Home. І далі ж е, нажимаєте кудись от сюди. Е, почекайте. Create Hub. Во. Нажимаєте Create Hub. Create Hub. Головне, Create Hub. Не звертайте. Так. Create Hub. Ще раз. Я щось в мене просто прогрузилось. Я маю таке весне. Уху. На що здіваєтесь? Create Hub і Dashboard, оце друге. Нажимаєте. І о. Заходите в Place, от тут є. Ну, взагалі не заходите ви просто. Далі нажимаєте знову на ці три стрілки. І шукаєте Passes. Ой, я не то, не то! Не то! Passes. Passes. Де Passes? Passes, Passes. Де Passes? Почекайте. Тут і має бути Passes, а я перезагружу. Добре. Так де у нас Passes? Я щось... Во, Passes. Заходите. Ну, якщо знайдете па, от дві С, С. Заходите. І Create Pass. Create Pass. Називаєте його. Ну, я назву, наприклад. Далі пишете теж щось, не знаю. Я не знаю, що тут. Create Pass. Ваш пас створений. Але вам треба на нього нажати. Тепер. Е, зайти сюди на три стрілки. І Sales.
Пишете робукси, наприклад, я напишу один. І просто Save Changes. Все, можете виходити. Вся штука вообще. Заходите в Please Donate, у вас все буде. Я надіюсь, вам допоміг. Е, всім пока-пока.